Рішення Віденського конгресу закріпили політичну роздробленість Німеччини та Італії. Така ситуація не могла задовольнити їхні народи. Історії Німеччини та Італії тисяча вісімсот п'ятнадцятий — тисяча вісімсот сорок сьомий роки стали періодом формування передумов для об'єднання цих країн у п'ятдесятих — шістдесятих роках дев'ятнадцятого століття. Більшість німецьких політиків і суспільних діячів розраховували, що після перемоги над Наполеоном їхній народ нарешті здобуде державну єдність. Однак ці сподівання не справдилися. Створений за рішенням Віденського конгресу Німецький союз існував лише на папері, не мав спільного законодавства, уряду, збройних сил тощо. Два головні суперники за провідну роль у ньому, Австрія та Пруссія, увійшли до Союзу лише частково. Східні частини цих держав залишалися за його межами. Союзний сейм, який під головуванням представника Австрії збирався у Франкфурті на Майні, реальної влади не мав. До того ж, голоси в ньому було розподілено так, що за Австрією завжди залишалася гарантована більшість. Це підривало авторитет Сейму в державах Німецького Союзу. Кожна з держав Союзу мала свого монарха, уряд, армію, митні тарифи, грошову і судову системи. У більшості німецьких держав влада монархів була абсолютною, а їхні піддані не мали політичних і громадянських прав. У період наполеонівських завоювань у німецьких державах було проведено реформи, які сприяли знищенню старих порядків. Так у Пруссії на основі викупу селянами феодальних повинностей було скасовано кріпацьку залежність, стало розвиватися міське самоуправління, знать позбавили привілеїв на отримання офіцерських посад.
У сільському господарстві зберігалося чимало залишків кріпосництва, які заважали його розвитку. Промислова революція в Німеччині розпочалася лише в тридцятих роках дев'ятнадцятого століття. На її розгортання негативно впливали відсутність єдиного ринку вільної робочої сили та наявність митних кордонів між німецькими державами. Найбільших успіхів промислове виробництво досягло у трьох регіонах – Рейнсько-Вестфальському, Силезії та Саксонії. Розвитку промисловості сприяло використання машин і запровадження технічних винаходів. У тисяча вісімсот двадцять другому році у всій Німеччині працювало лише дві парові машини, а у тисяча вісімсот сорок сьомому році близько тисячі. Серед галузей промисловості провідними були вугільна, металургійна і текстильна. Найбільшим торговельно-промисловим центром Німеччини наприкінці сорокових років дев'ятнадцятого століття стала столиця Прусії Берлін. Тут були зосереджені дві третини машинобудівних і ситцевибивних підприємств Прусії. Поряд із мануфактурами діяли перші фабрики. У тисяча вісімсот сорок шостому році із чотирьохсот тисяч берлінців сімдесят тисяч осіб працювали найманими робітниками на великих мануфактурах і фабриках. Однак їхнє становище було дуже важким: низька заробітна плата, робочий день тривалістю чотирнадцять-п'ятнадцять годин. У тисяча вісімсот тридцять п'ятому році в Німеччині збудували першу залізницю завдовжки шість кілометрів. Це було на десять років пізніше, ніж у Великій Британії, і на п'ять років пізніше, ніж у Франції. У тисяча вісімсот вісімнадцятому році Прусія розпочала укладати з іншими німецькими державами угоди про встановлення єдиного митного кордону. У тисяча вісімсот тридцять четвертому році вісімнадцять німецьких держав об'єдналися в новий митний союз, учасники якого скасовували мито на товари, що перевозилися через їхні кордони. Провідну роль у ньому відігравала Пруссія. Створення союзу сприяло становленню в Німеччині єдиного національного ринку.